Заключне слово надається Лазарю Віктору Леонідовичу, і резолюцію зачитає він нам. Проект резолюції, пробачте.
Шановні колеги, я дуже вдячний вам за те, що ви приїхали, по-перше. Я розумію, що це та частина суспільства, бізнесмени і підприємці, яким щось болить, які щось намагаються змінити. І я вам вдячний за це, що ви працюєте і що ви активні. Це саме головне. Якщо буде наша активність помножена хоча б на 2 рази, то це буде ще краще. Ви роз'їдетесь сьогодні, кожен свій регіон. Ви будете спілкуватися з такими, як ви, людьми. Я хочу запросити вас до співпраці, щоб ми об'єднались в організацію, яка дійсно сильна, яка по одному дзвонку могла приїхати. Ви знаєте, що у нас є в області, в такому районі, як Семенівський, я ніколи не очікував. Ви знаєте, я хочу зняти шляпу перед цими підприємцями. Це дворянське собрання. Розумієте? Вони об'єднані, вони дружні, вони один одному допомагають. І вони сьогодні там дають робочі місця. І вони сьогодні говорять владі, як повинно бути. І влада змушена до їх прислуховуватись, тому що влада без них ніщо. І так ми повинні бути з вами в кожному районі, в кожному місті. Інакше нічого не буде, шановні друзі, нічого не буде. Тому об'єднуйтесь і дослухайтесь до всього, що є, що робить громадська організація. Тому що не я один. Я не говорю, я не пропоную сьогодні на роль лідера. Серед вас сидить тут не один десяток лідерів. І ви його на черговій конференції роботодавців можете вибрати собі іншого. Тому що серед вас достойних людей дуже багато. І розумніших за мене дуже багато. Розумієте? Але повинна бути ця організація. Але запам'ятайте, жоден лідер, жоден політик, жоден керівник без вас ніщо. Розумієте? Ніщо. Якщо не буде вашої підтримки, і ми не будемо підтримувати один одного, то ми ніщо. І в цьому залі буде завтра третина від того, що сьогодні приїхало людей.
А ми не маємо на це право. У нас нема. Ми вже положили частину свого життя на свій бізнес, на свої підприємства, на ті села, в яких ми живемо. І відмовитися від цього ми просто ніколи не відмовимось і ніколи не здамось жодній владі, яка б вона не була. Я хочу подякувати вам за участь <clears throat> і скажу ще одне, що ми змушені з вами прийняти проєкт резолюції з'їзду, тому що якщо ми нічого не приймемо, ні за що не проголосуємо, то наслідків ніяких нема. Я хочу сказати вам, що це проєкт резолюції. У нас секретар вів запис кожного виступу, у нас вела стенограма, у нас вівся відеозапис кожного виступу, кожного з вас. І по цих проблемах я прошу пробачення, що ви багато хто хотіли виступити, є ваші письмові пропозиції, ми їх включимо в цю резолюцію. Але, ну, на жаль, часу у нас завжди не стільки багато, щоб ми могли тут день чи два сидіти. Тому я дозволю вам зачитати ту резолюцію, проект резолюції, який ми сьогодні приймаємо.